Вітаю, вельмишановні слухачі. Я знаю, що ви обожнюєте слухати і обговорювати Steam Deck. І сьогодні у нас для вас неймовірна добірочка, список класних ігор на Steam Deck, в яких є офіційна українська локалізація. Тобто ви не просто зможете насолодитися ігровим experience ом на власному девайсі, а й ще й отримати це рідною мовою. Вельмишановний пане Пабліку, що у нас в тому списку?
Власники вже Steam Deck, там, ну, завжди радять на самому початку познайомитись з грою Aperture Desk Job. Це, власне, гра з українською локалізацією, до речі, теж офіційна, яка, власне, знайомить тебе з Steam Deck. Тобто вона там, ну, вона така міні-гра, але прикол в тому, що вона у всесвіті Портала відбувається. Воно якось пов'язано, і тому дуже логічно, що в цей топ ігор потрапляє Portal і Portal 2, бо, ну, це дійсно ігри, які ідеально підходять для цієї платформи, і в них класно грати. І, до речі, що мені ще подобається, ці ігри якраз, от ти можеш пройти маленький шматочок, засейвитися, потім повернутися через тиждень і продовжувати. Там не треба прям так, щоб дуже, ну, типу, наступну головоломку. Мені подобається оці от просто, що як окремі головоломки, що, ну, як на рівні розбито все. І ти можеш потім повернутися, типу, і до гри. Я люблю таке. Ну, типу, не завжди, звісно, але от, наприклад, коли в портативі хочеться от таких ігор, напевно, навіть побільше. Але то тема окремого відео, я гадаю. Що ж, рухаємося далі. І Portal 2 must have, всім раджу. Далі, власне, те, що я граю зараз. Baldur's Gate 3. Я гру не пройшов, але я <laughs> почав своє друге проходження. Перше моє проходження я почав на ПК. І, до речі, я почав, ну, зараз все поясню. Почав на ПК. В мене досить слабкий ПК, тобто, ну, воно так собі грається. І далі було починати на PlayStation, але просто, ну, в мене вона вже була на ПК, мені подарували. Тому я вже і не хотів витрачати гроші і купляти на PlayStation. На PlayStation було б, звісно, виглядало б набагато краще. От, а потім я придбав Steam Deck і такий, блін, щось я не хочу сидіти за ПК, я хочу грати в портативі. І я вже не пригадував, про що там був сюжет, бо я дістався третього акту і вже не пам'ятав, що там відбувалось, бо не грав там щось майже місяць. І такий, почну спочатку за темну жагу. І от я почав за темну жагу, я просто кайфую. Я кайфую від цієї гри, я всім її дуже раджу. От, є нюанс. Грати в портативі, ну, класно. Ну, типу, не прямо офігезна графіка і все таке. От, але, ну, класно, мені подобається, мені комфортно. А от якщо виводити в десктоп, Отут же починається проблема. У нас десь на каналі є відео з записом геймплею саме в десктопній версії, ну, тобто, типу, на великому екрані. І, ну, це важко. Це важко <laughs> сприймати. От, я так не раджу. Вона тільки для портативу. От, а загалом класна гра. Раджу її як фанатам D&D, так і тим, хто взагалі ніколи в житті не грав в D&D, як я, наприклад. І все одно ви потрохи починаєте розбиратись, потрохи в'їжджаєте. Потім, пройшовши півгри, ви дізнаєтесь, що була якась механіка, про яку ви ніколи не знали, але вона була з самого початку. Ну, та, і звісно, не тільки одна. Я буквально зараз іноді натикаюся на якісь відео, у нас дуже багато, насправді, фанатів цієї гри, які знімають відео про всякі там секрети, про всякі там прокачки, білди. От, я прям не дуже досліджую це, але так іноді можу поставити собі на фон і такий, типу, сидиш, слухаєш, блін, а що так можна було? Типу, можна перед початком битви взяти, позакривати двері, там, наприклад, якимись ящиками, і ніхто не пройде. Я такий сиджу, думаю, блін, а що так можна було? <laughs> Або там можна створити собі персонажа, брати його, типу, собі в паті, він дає на всіх баф, потім ти виганяєш з паті, береш того, кого треба, і йдеш, типу, після табору, ну, типу, робиш справи. Я такий, ого. Ну, і насправді там такого багато. І там, ну, я впевнений, що я пройду і все одно навіть половину механік точно не буду знати. Але це дає мені простір для ще проходити. От, бо там насправді не обов'язково просто прямо йти по сюжету. Мені, ну, одна з небагатьох ігор, в яких я просто можу побігти в якусь сторону, і там буде щось цікаве. Ну, от просто навіть не по квесту. Просто піти, о, там, типу, темна, ну, на мапі де ти не був, ти не бачиш, що там. Я хочу піти подивитися. І там буде щось прикольне. Там, може, навіть і буде і квест, і якась історія, або якийсь лут, або, ну, загалом, або просто прокачаєш персонажа, і там цікаво прокачувати персонажа. Там цікаві оці покрокові бої з дайсами. Ну, я не знаю, мені прям дуже подобається. Я кайфую від цієї гри. У мене вже 140 годин, якщо не помиляюся, і я впевнений, що ця гра поб'є всі рекорди за всю мою історію по часу, проведений в грі. От, поки що вона на другому місці, але вона вже добігає до першого.
До речі, для наших вельмишановних поціновувачів у нас є тепер додаткова можливість за донат на баночку від 40 гривень. Ви можете отримати трошки додаткового контенту. Посиланнячко буде в описі. До речі, окремим бонусним контентом хочу назвати вам Kingdom Come Deliverance. Неймовірна гра, чудові можливості як для нелінійного проходження, так і для просто Того, щоб насолодитися середньовічною Чехією плюс, і якісна українська локалізація зможе допомогти вам поринути у цей світ без жодного дискомфорту. Я особисто обожнюю цю гру, і у нас навіть є окремий запис подкасту, присвячений саме Kingdom Come.
Так, рухаємось далі. Наступна гра, я грав, єдине що, уточнення, я грав тільки в оригінал. В ремейк я не грав. Ми говоримо зараз про Layers of Fear. Це ремейк 23-го року. В ремейку вже є українська локалізація. Гра ідеально йде на Steam Deck. Я подивився все в інтернеті і сам не запускав, не буду брехати. В мене її досі немає, але вона ідеально, і тому я її дуже раджу. Бо я грав в оригінал, ремейк зберіг повністю сюжет, а головне в цьому психологічному горорі це якраз саме сюжет. Притом він такий не прям дуже звичайний. Там класно працює атмосфера, там досить така висока доля страшної веселої наркоманії. Коротше, все як я люблю, гру дуже раджу і обов'язково буду проходити її на стрімах. От, буквально мені, умовно, тільки вчора на стрімі мені сказали, що є ремейк ще й з українською. Я такий, ого, як я це пропустив? І я пішов, подивився, ну, прям, гра дуже класна, дуже раджу. Це, власне, гра від тих самих розробників, що зробили ремейк Silent Hill 2. І якщо ми вже заговорили про ремейк Silent Hill 2, це буде наступна гра, яку я дуже раджу пограти на деці. Ні, звісно, якщо у вас є інші класні варіанти, як мегапотужний ПК чи PlayStation 5, то там можна пограти, власне, і там. Але на деці воно грається нормально. Буквально вчора друг, поки я стрімив, він грав на деці, бо в нього в ремонті ПК. Ідеально. Йому все подобається, все комфортно, він спокійно проходить, гра класна. Я думаю, про Silent Hill ми вже дуже багато вам розповідали. Ви можете подивитися і записи стрімів, і про те, як ми про неї говоримо. От, а плюс вона попадає в цей топ, бо є українська локалізація і нормально грати на Steam Deck. Що, поїхали далі. Далі, знову, це такі ігри не для всіх. Я хочу вам порадити, власне, Сабнавтику та Сабнавтику Below Zero. Має українську локалізацію, чудову українську локалізацію, дійсно чудову, там дуже класно обіграні багато, як це правильно сказати, багато не те що риб, морських мешканців, та й риб теж, дуже класно обіграні назви, дуже класно обіграні назви різних матеріалів, предметів, все таке, мені прям дуже подобається, всяких пристроїв, класна локалізація. А загалом гра – це підводний виживач, має сюжет, але, ну, сюжет, як на мене, вторинний. Повністю я не проходив обидві гри, але грав в обидві, і вони нормально йдуть на деці. І якщо так позаліпати ввечері, побудувати собі базу, пошукати якісь предмети, те, що треба. Обидві частини дуже раджу.
Класна локалізація, класно йде на Steam Deck. Давайте одразу скажемо, що якщо у вас є варіант грати кіберпанк на якомусь потужнішому пристрої, то в цьому є сенс грати на чомусь більш потужному. Але, тим не менш, ця гра йде на Steam Deck, і її можна пройти на Steam Deck, і більш того, багато людей проходили її на Steam Deck. Steam Deck, ну от чисто мої спостереження, тримає... Ну, грати треба в 30 кадрів, хоча я бачив, що можна якось там піднакрутити налаштування, щоб витягнути і на більше. Ну, от, але ну, це вже треба там щось дуже-дуже заморочуватись, але стандартні Steam Deck-овські налаштування це 30 кадрів. Іде візуально, ну, не прям дуже мило, можна грати і, що я можу сказати? І тримає 2 години. Ну, от у мене, ну, Steam Deck новий, 2 години 6 хвилин спокійно гралося. Ну, та, звісно, є нюанси для тих, хто не вміє грати з геймпадом в шутери. Ну, тут нікуди це не дінеш, але нюанс є, але, власне, я більш звикший до цього, мені прям було комфортно. Ну, я б не зміг скласти якийсь класний топ з ігор з українською локалізацією, не додавши туди ігри з своєї улюбленої української студії Frogwares. В них насправді всі їх ігри йдуть на Steam Deck. Всі їх ігри, ну, типу, старі ігри, ну, вони, звичайно, відчуваються як більш старі, але в них теж досі цікаво грати. Я буквально нещодавно з задоволенням, ну, окей, не нещодавно, буквально в минулому році з задоволенням проходив на Switch їхні старі ігри по Шерлоку Голмсу. Але тут я вирішив винести окремо, типу, найсвіжіші, які чудово йдуть на Steam Deck, спокійно собі граються. Це якраз Chapter One, Sherlock Holmes The Awakened. Тож, власне, що це? Це детектив про Шерлока Холмса, який розслідує злочини. Власне, це стандартна детективна гра, в якій ви ходите, шукаєте якісь там, я не знаю, підказки, спілкуєтесь з людьми, використовуєте, ну, там, типу, є як покої мислення, дедукцію, і оце все, ну, не знаю, кайфові ігри, дуже цікаво грати. Локалізація, до речі, дуже багато вирішує. Я не уявляю грати в такі ігри без локалізації, а це було б занадто складна англійська, мені здається, ну, мені особисто. Прям дуже-дуже раджу ці обидві гри і взагалі, ви ж українські гравці, якого біса ви досі не грали в ці ігри, якщо ви досі не грали в ці ігри? Загалом мені от подобається оця, типу, схема. В нас є, типу, загальна історія, і ми відкриваємо якісь, розслідуємо справи, вплітаються в цю загальну історію. Якось там окремо торкають. Ну, коротше, от я не знаю, мені підход студії дуже подобається до їх ігор, і Оці нові свіжі, так би мовити, як не те, що перезапуск, переосмислення може. От це прям, я не знаю, топові ігри. Топові ігри, дуже раджу, обов'язково пограйте. І якщо ми вже говоримо про цю студію, я не можу не згадати їх гру не в світі Шерлока Голмса, але теж детективну, це The Sinking City. Вже анонсована The Sinking City 2, в яку я 100% буду грати. І є The Sinking City перша частина. Власне, це теж детектив. Тут просто ми граємо не за Шерлока Голмса, і це детектив у всесвіті Лавкрафту. Що воно начебто трошки горор, але не зовсім. Ну, типу, я не знаю, мене Лавкрафт не лякає <laughs> просто. Може в цьому прикол. Але прикольно, там оця містика, якісь там, ну, прям такі дуже-дуже-дуже цікаві. Хоча містика була і в The Awakened, ну, але тут таке не будемо на цьому загострювати увагу. Містика, оці всі, все пов'язано це з Ктулху. Ну, не знаю, мені прям дуже сподобалось, класна гра. Я грав The Sinking City, якщо не помиляюсь, прямо на старті продажів. І там такий самий, типу, відкритий світ, в якому нічого немає <laughs> цікавого, але якщо рухатись чисто по справах, по своїй детективній історії, воно прикольно розвивається і навіть має кілька фіналів. Ну, не те, що прям дуже різноманітних, які можна просто побачити через сейв. Типу, спочатку зробити щось одне, потім щось інше. От, але загалом, ну, мені сподобалась дуже гра. Я навіть хотів би, щоб до другої частини вони зробили якийсь артбук чи щось таке. Бо хочеться вже фізично мати в себе на поличці щось від цієї студії по Лавкрафту. Я хотів би додати, що насправді ігор з українською офіційною локалізацією загалом досить багато, і мені було прям не дуже просто обрати, бо я обрав дійсно свої такі найулюбленіші в цей топ. Там список, я чесно, я не буду казати цифру, бо я не підготувався до цього, але дійсно досить багато на тому ж сайті Кулі можете подивитися, або в Steam відфільтрувати за українською локалізацією, і, ну, є в що пограти на Steam Deck. Дійсно є в що пограти. Тож, грайте українською.
Дякую, що були тут і що послухали, діліться вашими враженнями, а можливо є класні ігри, які ми пропустили. Обов'язково доповнюйте список в коментарях і не забувайте дивитись інші відео на каналі.